Друзі, TapSwap ось-ось скоро заліститься, тому обов'язково граємо. Зараз покажу вам, як можна хоча б кілька мільйонів монет зразу отримати і вже бути готовим до лістингу. Ось, реєструємося за посиланням і вже можемо підписатися на соцмережі, підв'язати свій Binance аккаунт. Якщо у вас ще немає Binance, також буде посилання в описі. І ви вже отримуєте 3,6 мільйона. Далі. Можете ось так тапати, можете ось тут бусти використовувати. За 200 тисяч купуєте тап-бота, він сам вам приноситиме більше кожного дня, ніж коштує, тому дуже класна опція. І, звісно, можете запрошувати друзів. Це також, ось бачите, у мене 99 рефералів, і вони дають також бонуси. Якщо у вас немає рефералів, не знаєте, де їх взяти, зараз покажу вам, де ви можете це зробити. Мій знайомий, я цю людину особисто знаю, тому спокійний, що це він точно не скамить. Продає рефералів в Хамстері. Ви бачите ціни. Звертайтеся обов'язково, я посилання залишу в описі з словом Сергій, це промокод. Кажете, що ви від мене, так, від Сергія, і ви отримаєте знижку. Тому обов'язково робіть так. І якщо вам потрібні реферали для Хамстера, для TapSwap, для MemeFi, для будь-якої гри, звертайтеся, він все робить чітко, тут проблем немає. Все це контакти, всі посилання на ігри, все це залишу в Телеграмі. Обов'язково долучайтеся.